Минулого вівторка, напередодні свята Дня вчителя, наша знімальна група побувала у дошкільному навчальному закладі «Сонечко», який ось уже 25 років очолює Валентина Григорівна Шмигло.
Валентина Григорівна, ми сьогодні завітали до вас у садочок і хотілося, щоб ви трошки розповіли, чим живе сьогодні «Сонечко».
Садочок «Сонечко», наш другий дім. До нього я щоденно поспішаю, і, може, зовні не найкращий він, та успіх не фасади визначають. Я думаю, що ці слова як ніякі підкреслюють наш дошкільний заклад, якому в цьому році виповнилося 45 років. Це перший дошкільний заклад, який побудований по типовому проекту, перший в Миронівці. Так що ми, я думаю, в кожній справі були піонерами. А це, ви знаєте, не дуже просто прокладати дорогу, так, в майбутнє, виховувати майбутню нашу зміну. Мабуть, так підраховуючи, десь 7 тисяч вихованців пройшло через стіни нашого дошкільного закладу. Маленький, але я думаю, ви сьогодні побачили, він затишний, так? Він затишний. Не дивлячись не на всі негаразди в державі, ми, колектив, особливо батьки, і є спонсори, такі як Миронівське ХПП, нам частково допомагає. Ми стараємось зробити все для того, щоб діти отримували і освіту, як нам говорять завжди, що діти повинні отримати якісну дошкільну освіту. А над освітою працює весь наш колектив. І умови такі складаємо, ну, які ми можемо скласти в наших умовах. Так? Ми все робимо для того, щоб була створена, розвиваюче було створене середовище, щоб дітям було зручно. Вони в нас отримують певні знання, які їм потрібно за програмою. Дитина і впевнений старт. У нас більшість професіонали-педагоги, молодь поступила ось декілька, там, деякий період, але наставники, старші наставники працюють і допомагають їм освоїти ази методичної науки. Так що вони йдуть поряд з досвідченими. Ну, цікаво дітям. У нас працюють гуртки, у нас працює хореографічний гурток, діти якого виступають на великій сцені. Ви бачили це ось на День міста, ми брали активну участь.
Моя батьківщина – це мама і тато, це школа, садочок, бабусина хата. Моя батьківщина – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Моя батьківщина – це дощик і сонце, це гілочка вишні, що стукає.
Віконце, моя батьківщина, найкраща єдина, і всі називають її Україна.
У нас працює гурток в цьому році англійської мови, відродили ми працю англійської мови. У нас працює гурток орігамі, вихователь веде Терещенко. У нас працює вокальний гурток і веселі музики, який веде музкерівник Собко, вона віддана своїй справі. У нас працює здоров'ятко, і результати ви теж побачили, наші вихованці. А взагалі я хочу сказати, що результати наші, я думаю, в районі видні. Наші вихованці всі майже з нашого садка солісти, які виступають на великій сцені. Вони всі виступають в танцювальних гуртках. Ну, я думаю, да, успіхи є. Да.
Валентина Григорівна, скільки зараз у вас вихованців?
У нас зараз 136 вихованців.
І скільки
Але наш дитячий заклад за новими мірками розміщено, ну, розрахований взагалі на 54 місця, якщо брати. Да. Так що да. Набрали ми в цьому році 25 тих самих маленьких діточок. Привикають вони, створюємо всі, створюємо, стараємося створити їм, ну, як ми можемо в наших умовах. Всі. Ви бачите, у нас чудові ігрові майданчики, мабуть, рідко в кого такі вони є. Ми працювали в цьому році над тим, щоб ще краще їх зробити, цікавішими, розмальовували. І завідуюча з пензликом ходила, і музкерівник гарно малює, і Клименко, вихователь Катерина Анатоліївна, гарно малює. Всі підключалися, і помічники вихователів, всі працювали над тим. Зони, ви бачите, ігрові постворювали в нас такі цікаві, із пляшок пластикових, із шин машин, он таке сонце, це наша емблема садка. Ну, стараємося, з чого тільки можемо, з того і.
Кожна ваша група має свою назву.
Да.
І цю назву обирають, по суті, ну, звичайно, в першу чергу вихователі, але й дітки потім знають.
Да, да. Да.
От, до речі, скільки груп і які назви цих груп?
У нас шість груп. Перша група зараз раннього віку, це саме ясельний вік, дюймовочка група називається. Друга група вже молодша, вона була першою ясельною. Там група «Зозуляста курочка», ви бачили все там, в цій групі, все під цю тематику. Група «Сонячний зайчик» напроти мого кабінету, там теж група та відображає цю назву. Група «Писанка», ось де були старша група, теж все. Група «Пізнайко», це сама, я думаю, сама така цікава група була. І група «Бджілка», середнього віку діти, група «Бджілка», трудівниця така. Так що.
Такі це. Валентина Григорівна, скільки працює вихователів із дітками? Взагалі, яка кількість колективу?
У нас взагалі 30, 39 членів персоналу.
Тому що не тільки ж вихователі.
Там 8 помічників вихователя, 14 складу педагогічного у нас працівників і останній обслуговуючий персонал. Там три пралі, три Працівників харчоблоку, медсестра, завгосп.
У вашому садочку завжди затишно, завжди тепло, тепло в душевному тепло. Ну, відповідно, звичайно, ще тепло, коли приходить період опалення. Наскільки ви готові в цьому році до цього періоду?
Ви знаєте, ми провели і ремонт котельні, але зараз там вирішують, влада наша вирішує на всякий випадок підключити нас до центральної котельні, яка опалюється альтернативним видом палива. Так? Ну, сьогодні вони пішли на навчання, наші котельщики, оператори газової котельні. Ну, подивимося, і підводиться від центральної котельні теж, обстежується мережа.
Наскільки дітки забезпечені харчуванням?
Харчування в нас зараз поки що дуже хороше. Я хочу сказати, не знаю, як буде далі, наскільки там вистачить коштів, але завезли від фермера, здають і батьки потрішку, щоб ми там частіше дали і картоплю ту ж, і овочів більше дали, і батьки допомагають. Ну, поки що в меню в нас є все необхідне для того, щоб риба, м'ясо, молоко, сир, для того, щоб твердий сир, творог, для того, щоб діти наїдаються. Кожного дня я проходжу 3 рази в день, я дивлюся, спостерігаю, підбадьорюємо дітей, щоб заохочуємо.
На початку нашого інтерв'ю ви сказали, що це був перший дитячий дошкільний заклад, який будувався за типовим проектом.
Да, в Миронівці.
На жаль, типовий проект не врахував те, що діткам потрібно спати, тому що вони ще маленькі.
Да.
Яким чином ви вийшли з цієї такої ситуації?
Наталя Борисівна, я просто вважаю, що перебуваючи так в Богуславі і навіть в себе на Харківщині, я бачу, що ці сільські маленькі райони всі брали проекти, які найдешевші. І тому вони не думали за те, що дітям треба, щоб умови були складені так, і вони всі були без спалень. Ну, ми вийшли з того положення, щоб у нас довгий період були розкладачки ліжка, да, з якими ми там носилися, з мішками, з цими спальнями. Ну, це було незручно дуже, да, і на поставу дітей це впливало. То я побачила, що є ліжечка отакі, да, розкладні ліжечка такі, вони дуже зручні для дітей, і для наших умов це найкращий вихід з положення. Да. Да.
В кожній кімнаті ми побачили, що кожна кімната має і озеленення чудове. В кожній кімнаті є акваріум, в кожній кімнаті є відповідні куточки, які там ігрові зони, відповідні куточки, які для розвитку дитини.
Угу. Ігрові зони, да. Угу.
Яким чином це все оформлюється, хто цим дбає, хто за це як ви кажете?
Ну, за кожну групу, я думаю, відповідає вихователь, помічник вихователя, а працюють вони разом з батьками. Вони звертаються, в кожній групі вже проведені батьківські збори, на яких я була присутня. Я дуже дякувала батькам за співпрацю, за те, що ми працюємо, знаєте, отак от мирно, без всяких там негараздів, швидко дуже вирішуємо різні питання, які б там вони не були. І батьки являються першими нашими помічниками. Вони багато працюють над тим, щоб і приносять іграшки, щоб було там за програмою, і озелення нам допомагають, та, мабуть, і матеріально йдуть, купляють і приносять в дошкільний заклад, бо кожен переживає, щоб його група була якнайкраща.
Ну, звичайно, основне завдання дошкільного закладу – це виховання і розвиток дитини, да, розвиток дитини, її навчання.
Да. Підростаючого да.
От що в найближчих планах, що у вас в перспективі, що б ви хотіли для свого садочка, для своїх діточок?
Ну, що б ми хотіли, те, що нам дуже хочеться, воно ми цього вже не зробимо, це ясно. Але мені дуже хочеться, щоб був дружний, спаяний колектив, який би вирішував єдину задачу – це виховання наших дітей, виховання дитячого колективу. Нам ділить тут нічого, нам воювати ні за що. Ми тільки хвилюємось за долю наших дітей, щоб був мир, щоб світило сонце, щоб нічого їх не засмучувало. А ми вже прикладемо максимум зусиль, будемо старатимося їх навчати.
Цього року дитячому садочку «Сонечко» виповнюється 45 років з часу заснування, в якому працюють добрі, чуйні вихователі під керівництвом Валентини Григорівни, яка в педагогічній сфері 45 років, з них 25 на посаді завідувача дитсадком. Валентина Григорівна присвятила себе вихованню дітям. Це справа її життя.
Я щоранку приходжу до вас, на дитячих обличчях усміх. Що я варта, колеги і діти, без вас? Ви натхнення моє і мій успіх. За плечима спливають роки, але й досвід приходить з роками. Що я варта, колеги і діти, без вас? Я в безмежнім боргу перед вами. Щоб любові вогонь не загас, щоб віддати дітям серце і душу, я щоранку приходжу до вас. Я учитель і вчити мушу. В цьому головна присвята мого життя.
Ми, українці, дитячого садочка «Сонечко».